Студенти та викладачі Черкаського технологічного університету готуються до міжнародного авторалі. Для цього ентузіасти власноруч реконструювали старий «Запорожець». У межах українського автомарафону та міжнародного ралі Монте-Карло черкасці планують проїхати містами України та Європи. Довжина маршруту понад вісім тисяч кілометрів. Детальніше у сюжеті.
Вони приходять сюди зранку і працюють до вечора, витрачають кожну вільну від навчання хвилину, щоб вдосконалити і покращити свого залізного коня. Все для того, щоб взяти участь у автомарафоні «Україна – серце і Рубікон Європи», який пройде містами України, а потім у міжнародному авторалі.
Задіяно дві команди: це я, мій штурман і ще двоє, двоє осіб.
На вашу думку, складно, не складно буде?
Я вважаю, що буде дуже складно, так як ну, невідомо, які будуть погодні умови, яка буде дорога, так як, можливо, ми будемо їхати і по ґрунту, і по асфальтному покриттю, тож ми не, не знаємо, що буде, тому...
Угу. Угу.
але ми готові до цього.
Автомобіль для гонщиків – ще один член команди. Його обирали ретельно, а потім довго і наполегливо відновлювали своїми зусиллями. Згідно з умовами ралі, ЗАЗ придбали тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року випуску. Запчастини розшукували по авторинках або виточували самі. Корпус теж реставрували. Нині машина працює як годинник.
Дуже важко зараз відновити до якраз заводського рівня, тому що відсутність запчастин необхідних, відсутність комплектуючих. Але було зроблено і великий об'єм кузовних робіт, і відремонтований двигун, відремонтовані ті оригінальні запчастини, які на ньому стояли, які вже були непридатні. Були проведені роботи великі по електрообладнанню, по комплектуванню якраз до того рівня, який потрібен відповідно вимог до цих змагань.
Участь у змаганнях для автомобільної кафедри навчального закладу не в новинку. Команда має багаторічний досвід і здобула ряд перемог. У списку досягнень є як змагання місцевого рівня, так і міжнародного. Цього року в раллі братиме участь команда з чотирьох гонщиків. Кожен чітко знає свою роль. Яка роль штурмана, як ви до неї готуєтесь?
Е, Роль штурмана – орієнтировка по карті, по місцевості, по дорогам. Е, Сама основна його задача – це правильно вказати дорогу водієві, куди їхати, погодні умови, яка може бути покриття, до чого готуватися, і швидкість і тому подібне.
Якось готуєтесь до цього?
Поки, поки що по Черкасах пробуємо орієнтировка по місцевості, по, по дорожньому покриттю так само ж, по погоднім умовам і тому подібне.
Ралі для студентів та викладачів закладу не лише спорт. Паралельно із завданням організаторів вони збираються втілювати і власну місію. В кожному європейському місті запланована зустріч із громадою. Під час спілкування черкасці закликатимуть підтримувати Україну та донатити на Зе Се У.
Готуємо студентів для того, щоб вони були активними, щоб вони бачили, як потрібно працювати, як треба спілкуватись. Ми хочемо показати всьому світу, що Україна непереможна, Україна буде боротися до того моменту, коли стане повністю незалежною від такого сусіда, який зараз на нас нападає. Ми хочемо залучити увагу всіх громадян сусідніх держав, що потрібно нам зараз допомогти для того, щоб ми остаточно вже отримали таку довгождану перемогу.
Українці – нація переможців. Битви на спортивній арені допомагають продемонструвати це. На жаль, як і воїнам, спортсменам важко здобувати перемоги без підтримки надійного тилу. Для екіпірування команди та на всі супутні витрати потрібна значна сума, якої наразі в спортсменів немає. Тому вони просять про допомогу всіх небайдужих.
Вперше в історії перегонів Монте-Карло саме університетська команда буде приймати участь, і це буде українська університетська команда. Я думаю, що це така знаменна подія і для Черкас, і для України. Тому ми б хотіли попросити допомоги у місцевого бізнесу, якщо є така можливість, будь ласка, допоможіть нам фінансово, щоб ми мали, мали змогу прийняти участь в даному проєкті і отримати неоціненний досвід для нашого життя.
Черкаська команда налаштована рішуче. Гонщики вірять, що їхня перемога стане частинкою тієї великої події, до наближення якої докладає зусиль кожен українець. Владислав Бедренець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».